Бажаю здоров'я і ласкаво просимо до Foxhole, солдати. Зайшовши до гри, ти опинишся у головному меню. Угорі праворуч ми можемо побачити індикатор того, на якому сервері ми знаходимося. Щоб змінити сервер, нам треба клацнути лівою кнопкою миші на кнопці зміни, яка дасть нам список доступних на даний момент серверів. Наразі в нас лише один доступний ігровий сервер, але з оновленнями ця кількість завжди різна. Просто майте на увазі, що кожен сервер має власну війну, і ви можете грати за іншу фракцію на кожному сервері. Щоб вибрати сервер, просто клацніть його у списку, і це змінить його. І ви можете побачити це у верхньому правому куті головного меню. Давайте вже почнемо те, заради чого ми тут всі зібралися, почати грати в гру. Тож ми клацаємо, клацаємо кнопку Play, це приведе нас до екрана вибору фракції. Ми можемо вибрати між варденами та колоністами. Зверніть увагу, що вибір фракції залишить вас у цій фракції на всю війну. Війна може йти більше місяця реального часу, тому обов'язково дізнайтесь у своїх друзів, на чиєму боці вони грають, щоб ви не опинилися на протилежних сторонах. Коли одна фракція наразі має більше гравців у грі, це буде відображено на екрані вибору фракції. Ми будемо грати за варденів, тому ми просто наводимо курсор на велику кнопку з написом «Вардени» і клацаємо її лівою кнопкою миші. Ще раз нагадаю, що гра дасть вам знати, що коли ви виберете фракцію, ви не зможете змінити її до кінця поточної війни. Вибравши варденів, ми отримаємо огляд поточної війни. Ми бачимо панель глобальної статистики, яка показує, скільки втрат понесли у цій війні сторони конфлікту. І є статус війни, який повідомляє вам, як довго триває ця війна та час, який ви проводите у цій війні. Ми все ще можемо змінити нашу фракцію, оскільки ми не грали у цій війні, а щоб потрапити в гру, ми просто натискаємо кнопку Deploy. Це перенесе нас на стартовий острів. З'явившись на стартовому острові, у верхньому лівому куті ми можемо побачити нашу наразі означену зброю. Нижче наша шкала витривалості. Ще нижче розташована область, де ми можемо побачити значки екіпірування та різних навколишніх чинників. Ці значки вказуватимуть, чи ми кровоточимо, або чи ми сховані, або чи ми брудні, чи ми не перевантажені, чи надмірно перевантажені, чи коли ми замерзаємо, коли ми замерзаємо до смерті, коли нам тепло та коли ми загораємося. Також там будуть вказуватимуть, коли у нас є противогаз, обладнаний противогаз без фільтра, а противогаз з фільтром і чи фільтр вичерпаний.
А також під цією областю є невеличка область, де з'являтимуться сповіщення. У верхньому правому куті ми можемо побачити компас. Праворуч посередині є список загонів, до яких ми можемо приєднатися, а праворуч внизу вікно чату. Унизу ліворуч є індикатор можливих взаємодій, коли ми знаходимося поблизу будівлі чи транспортного засобу. Використовуємо клавіші W, A, S і D, щоб пересуватися, а щоб стрибати над об'єктами, ми натискаємо пробіл. Щоб присісти, ви натискаєте англійську букву C, а потім натискаєте C, щоб знову встати. Від присідання до лягання ви натискаєте X і знову натискаєте X, щоб встати. Якщо ви утримуєте Shift, ви починаєте бігти. І, як ви можете побачити, у верхньому лівому куті це виснажує вашу планку витривалості. Утримуючи середню кнопку миші, ми можемо змінити кут камери. Якщо ви утримуєте праву кнопку миші та перетягуєте її, ви можете зменшити масштаб камери. Якщо ви утримуєте клавішу Ctrl і прокручуєте, ви можете прийти в кінематографічний режим камери, як в нас тіктоки так приблизно знімають, яка трохи збільшує вашого персонажа. Єдине, що ви не можете робити в кінематографічному режимі, це клацати правою кнопкою миші, щоб прицілитися, тому що як тільки ви клацнете правою кнопкою миші, ваша камера повернеться до стандартних налаштувань. Щоб покинути острів та потрапити на війну, нам потрібно піти та знайти точку деплою. Для цього ми натискаємо клавішу М, щоб відкрити карту, і ми бачимо, що на стартовому острові є дві точки деплою. Тож ми йдемо до них. Коли ми наближаємося, ми бачимо, що в нижньому лівому куті є повідомлення, яке каже нам, що ми знаходимося в точці розгортання. Натискаємо англійську букву І. Щоб відкрити карту деплою, відкривається карта деплою, як не странно. На карті деплою ми бачимо приблизний контур війни. Вардени знаходяться в синіх областях, а колоністи в зелених областях. Скрізь, де зелене торкається синього, там йдуть бої. На синій, на варденській стороні, ми можемо побачити багато ромбів, розкиданих по всій карті. Це точки, які мають білі кільця, що йдуть від них, і є тими, які зараз є найбільш активними. Якщо ми наведемо курсор, ми побачимо, що це спірний регіон і що деплой доступний. Отже, якщо ми захочемо задеплоїтись, ми можемо просто клацнути лівою кнопкою миші на цій піктограмі діаманта і розпочнеться деплой на лінії фронту.
Ми прибули до бази міста. Тепер, ніж вийти туди, де ми через декілька хвилин загинемо, ми хочемо переконатися, що у нас є ресурси для відродження, щоб, якщо нас уб'ють, принаймні відродитися. Тут ми бачимо внизу ліворуч, що нам потрібно натиснути І, щоб скористатися інвентарем бази міста. Посередині меню знаходиться панель запасів. Перше, що ми хочемо перевірити, це чи достатньо запасів рубашок. Для того ми переходимо до медичної категорії, і в медичній категорії ми бачимо, що є в нас енний солдатський запас припасів. Вони ж рубашки. Тепер, переконавшись, що ми передеплоїмось, ми переходимо до панелі дій і натискаємо «Призначити точку відродження». І, як ми бачимо, там сказано, що ця база вже є нашою домашньою точкою відродження. Як примітка, ви можете мати домашню точку появи та точку появи далі до лінії фронту. Домашні точки спавна – це спавни, які ви встановлюєте на ратушах і реліктових базах. Фронтові точки появи – це точки появи, які ви встановлюєте на бункерних базах, вони ж бобки, або наметах. Тому ви можете мати дві активні точки спавну одночасно. Тепер, перш ніж приєднатися до бою, ми хочемо екіпіюватися. Для цього ми натискаємо І, щоб відкрити запаси міської бази, і на панелі запасів ми переходимо до категорії стрілецької зброї, де ми бачимо, що там є асортимент різної стрілецької зброї. Е, наприклад, зараз я хочу бігати з гвинтівкою, тому я клацну лівою кнопкою миші на гвинтівку, і коли я це зроблю, мій персонаж почне забирати гвинтівку в свій рюкзак. Щоб знати, які боєприпаси мені потрібно вибрати, я можу навести курсор на свою зброю, і в мене буде вказано, що гвинтівці потрібні патрони калібру сім шістдесят два міліметри. Отже, ми переходимо до панелі запасів і наводимо курсор на цей значок, де ми бачимо, що це сім шістдесят два міліметри. Тож, щоб отримати ці патрони, ми клацаємо на них лівою кнопкою миші. Тепер споряджаємо нашу зброю. Спочатку ми виходимо з меню запасів, потім ми натискаємо Tab, щоб відкрити наш інвентар. Коли ми це зробимо, ми побачимо, що у нас є дві панелі – панель екіпіювання та панель рюкзака. Наша панель екіпіювання показує, чим ми зараз оснащені. У цьому випадку в нашому основному слоті молоток, а в вторинному слоті пістолет. Щоб переконатися, що у нас є наша гвинтівка, ми наводимося до нашого рюкзака і клацаємо лівою кнопкою миші на гвинтівку. Це помістить його в наш основний слот у нашому обладнанні. Потім ми виходимо з інвентаря, натискаємо клавішу один, щоб взяти нашу гвинтівку та перезарядити. Ми натискаємо клавішу англійську R, і якщо у нас є в рюкзаку правильні патрони, ми перезаряджаємо нашу зброю. Прицілювання здійснюється утриманням правої кнопки миші, а для стрільби зі зброї використовується ліва кнопка миші.
Ви бачите, що коли ви рухаєтеся, сітка в точці прицілювання дуже розсувається. Це означає, що ви не зведені. Щоб отримати більшу точність, тобто звестися, ви можете присісти, і ви побачите, що коли ви присідаєте, лінії дуже швидко сходяться в точці прицілювання. Перебування в укритті прискорить стабілізацію вашого пострілу. Коли ви перебуваєте в укритті, ви можете побачити в нижній середній частині екрану значок щита. Чим більше ця пентаграма щита заповнена, тим більше у вас є покриття. Окрім прискорення стабілізації ваших пострілів, перебування в укритті також зменшить вхідний вогонь. Коли ви загинете, що неізбіжно, ви отримаєте таймер відродження, який ви можете побачити у верхньому правому куті екрану очікування, де ви можете стежити за кимось іншим. Коли цей таймер очікування закінчується, ви можете натиснути кнопку появи, і це дасть нам панель, де ми можемо вибрати місце появи. Наразі у нас є лише наш домашній вибір спавна, і ми розміщуємося на стартовій базі. Отже, щоб відродитися на базі міста, ми просто клацаємо лівою кнопкою миші на кнопці «База міста», і це витрачає один запас із солдатського спорядження на базі, де ми задеплоїлись. Спілкування Foxhole має першочергове значення. Отже, щоб поговорити зі своєю командою в голосовому чаті, утримуйте кнопку англійську T. Ви можете почати говорити з гравцями поблизу. Якщо вас чутно, це буде позначено значком динаміка над головою. Щоб поговорити з вашим поточним активним загоном, ви можете натиснути англійську кнопку G. Щоб спілкуватися зі своїми товаришами по команді за допомогою текстового повідомлення, ми можемо натиснути клавішу Enter, щоб відкрити чат, і це відкриє меню чату в нижньому правому куті. Перебуваючи в чаті, ви можете кілька разів натискати Tab, щоб переходити між різними каналами чату. Щоб відкрити меню виклику, ви можете натиснути клавішу H. Ліворуч є речення, які ви можете використовувати в бойовій ситуації. Так, наприклад, якщо ви натрапили на дружній автомобіль і вам потрібна поїздка, ви можете просто клацати лівою кнопкою миші кнопку «Мені потрібна поїздка», і над вашою головою та в каналі місцевого чату відобразиться повідомлення «Мені потрібна поїздка». Якщо вам насточортіли постійні бої і ви хочете побути в більш мирному середовищі, ви завжди можете відправитися на домашній регіон. Для цього ви можете натиснути клавішу Escape і в меню, що з'явиться, ви можете натиснути кнопку повернення додому, яка поверне вас в домашній регіон. На домашньому регіоні, стартовому острові, у вас є можливість пройти різні навчальні курси. На карті ви можете побачити, що є курс підготовки до плавзасобів, що є курс базової логістики, де ви можете навчитися, як не странно, базовій логістиці, а також де є стрільбище, є навчальний курс, де ви можете навчитися ресурсним частинам логістики.
На півдні є навчання транспорту, де ви можете керувати різними транспортними засобами. Є артилерійський полігон, є територія, де можна проводити окопні тренування. У цій грі є набагато більше, ніж я можу розглянути в цьому відео, але я раджу вам знайти щось для себе та поекспериментувати. Якщо у вас виникли питання, пам'ятайте, що ви не одні в цій грі і завжди можете поставити їх у локальному голосовому або текстовому чаті, і більшість людей допоможуть і спробують відповісти на ваші питання. Крім того, на нашому каналі ми плануємо зробити повний посібник навчальних відео по усім родам військ. Можливо, коли ви це дивитесь, вона вже на нашому каналі. Тому сміливо використовуйте їх, щоб дізнатися більше. А тепер сміло йди до бою, солдати, і здобувай перемогу во славу Калахана та імперії.